Одного теплого дня бджілка вилетіла з вулика, озирнулась навколо і нікого не побачила, бо всі дорослі бджоли полетіли в пошуках їжі. Навколо було так красиво. Бджілка своїми вусиками відчула приємний аромат квітів і полетіла до них. Сівши на квітку, відчула своїми лапками приємний смак, бо бджоли відчувають смак лапками. Раптом на одній із квіток побачила дуже схожу на себе істоту. Ти хто? Я оса, а ти хто? А я бджола. Тобі не здається, що ми схожі? Може, ти моя сестричка? Думаю, що ні, але мені здається, що ми родичі. А давай запитаємо того волохатого, що сидить на іншій квітці. Дядечку, ти хто? Я джміль, не заважайте мені, я жую. Дядечку, як ти думаєш, ми з осою родичі? Так, летіть, не заважайте мені. Полетіла бджола далі. Бачить, на землі хтось повзе і щось на собі несе. Бджілка спустилась на землю і запитала. Ви хто і що куди несете? Ми мурахи. Ми прибираємо навколо, щоб було чисто. Нас називають санітарами. Несемо до своєї домівки. Бджілка полетіла над мурахами і незабаром побачила домівку мурашок. Там було багато комірок. Раптом з однієї з комірок вилетіла велика мураха і полетіла. Ой, хто це? То наша матуся, відповіла мурашка. А вона схожа на мене, значить, ми теж родичі з вами, каже бджілка. Та полетіла далі. Вирішила сісти на красиву квітку, але вона злетіла і сіла на іншу квітку. Ой, я ще не бачила, щоб квіти вміли літати, промовила бджілка. А я не квітка, я метелик. Ми з тобою родичі? Так, ми з вами комахи. І нас дуже-дуже багато. Бджілка зраділа, що у них велика родина. І по дорозі додому зустріла ще багато своїх родичів.